Усім привіт! У цьому в'язовлозі я хочу трішки поділитися своїми першими осінніми днями. На початку вересня я їздила до Києва. Хоч кожен мій день був ретельно спланований і справи займали більшість часу, я все ж знайшла вікно для зустрічей з друзями, і ці маленькі моменти додали моїй поїздці особливого затишку. Також Київ надихнув мене трошки змінити свій стиль життя і зробити його більш активним. Серйозно, останні два місяці моя активність була практично на нулі. Тому я поставила собі за ціль находжувати мінімум десять тисяч кроків на день, а краще більше. Тож я багато гуляла і досліджувала нові дворики та вулиці Києва. Зайшла я у магазин пряжі, куди ж без цього. Купила лише один моточок пряжі для того, аби протестувати, чи підійде він для нового проекту. Я дотримуюсь правила не купувати багато пряжі, поки не використаю свої запаси. І як бачите, поки це правило успішно виконується. Звісно, я взяла з собою в поїздку свій в'язальний проект. Це кардиган із плюшової пряжі, його ви могли бачити в моїх попередніх в'язовлогах. І у вільні вечори трішки його пов'язала. І все одно, що ця вся пряжа і кардиган зайняли у мене піввалізи. Тут я вже повернулася додому і продовжила роботу над кардиганом. Так, я вже на фінальному етапі, мені залишилося закрити планку, ось ці петельки, і також один рукав я зв'язала за майстер-класом повністю, а інший зробила на два, здається, ряди менше. Для того, аби глянути, яка довжина рукава мені більше підходить. Так ось, рукав за майстер-класом, як бачите, він мені задовгий. Тому я буду його зараз розв'язувати і зроблю трошки коротшим. Якщо чесно, поки не скажу, що мені подобається результат, бо це трошки не те, що я очікувала, що з цим майстер-класом мені не йде процес, скажімо так, ну, буде видно. Я вже скоро буду плакати над цим кардиганом. Здавалося б, що не так, вже він майже готовий, залишилось лише поховати нитки. Але він мені все одно не подобається. Що не подобається цього разу, це те, що коли я в'язала планку, треба було за майстер-класом пров'язати прибавки ось тут біля шиї. З однієї сторони дві прибавки і з іншої сторони дві прибавки. Ну, я це зробила, але зараз я його міряю, і мені здається, що ці прибавки, вони лишні. Бачите, тут біля шиї воно якби не прилягає. Я розумію, що з часом воно ще більше розтягнеться і буде ще менш акуратно виглядати. Ну, а що це таке? Мені взагалі не подобається така ситуація. Тому Мені здається, ці прибавки були лишніми, і зараз мені треба буде розпускати повністю цю планку е, і в'язати без прибавок. Натомість, мені здається, що прибавки от треба були саме знизу. Ось тут, бачите, тут він, цей кардиган, він як підстрелений, я не знаю, ну виглядає негарно. І мені здається, що ось тут треба було б зробити якраз прибавку. Я вже задовбалася його перев'язувати, чесне слово. І при тому, що я й не скажу, що він мені зараз подобається, бо це розмір за майстер-класом ікс ес. Але, ну, він якийсь широковатий, як на мене, прям сильно широкий. І я розумію, що він має бути якби оверсайз, але е, ну, це не дуже зручно, <laughs> як на мене. Чи, можливо, я вже просто втомилася, я придираюся до чого тільки можна. Зараз ще раз детальніше покажу, де мені саме не подобається. Це ось тут. Тут, мені здається, зашироко через оці прибавки, які я зробила. Мені здається, що все-таки краще без прибавок, ось так. Бо з часом я розумію, що тут воно розноситься, стане ще більш широко, і воно буде виглядати дуже неакуратно. Це, власне, це місце, яке саме перше буде кидатися в очі. І де, власне, на мою думку, треба зробити прибавку, це ось тут на кінці. Бо, бачите, я тут не пропускала нічого, але виходить так, що ось цей ряд планки, він чуть-чуть вищий, ніж кінець кардигана. Ось тут я би зробила прибавку. Я все ніяк не могла визначитися з довжиною рукавів, бо навіть рукав на два ряди менше, ніж у майстер-класі, здавався задовгим, тому я знову розпустила ще два ряди на кожному рукаві. У мене ще залишилось ось стільки відрізків пряжі. Є також ще цілий моток залишився через те, що мені пряжі вистачило е, менше, ніж було вказано в майстер-класі. Але є такі відрізки, деякі з них більші, деякі менші. Ось, і я з них планую зв'язати пояс до свого кардигану. І пояс у мене буде за шириною десь п'ять петель. І буду в'язати звичайними петельками лицьовими, чи як їх там називають. Все-таки я пров'язала пояс шириною чотири петлі, бо п'ять петель мені було зашироко. В кінці у мене залишилось ось стільки залишків, один цілий моток, і витратила я всього вісім мотків пряжі Alize Puffy Fine. Ось такий результат у мене вийшов. Так виглядає кардиган без поясу.
А ось так із поясом.
Зараз буду йти проводити краш-тест для моєї нової сумочки шопера. Ось, іду на закупи і перевіримо, скільки вона зможе витримати.
Дивіться, який величезний пакет пряжі я знайшла на секонді. Це все стовідсотковий акрил, заважив він триста гривень, але я його не взяла, бо не мала ідеї, що з цього всього можна зробити.
Наступно я буду в'язати ось такий комірець. Я вже придбала майстер-клас, і для цього у мене є практично е, вся пряжа в запасах, бо я собі ставлю постійно за цілі не купувати нову пряжу, а вив'язувати запаси. Не завжди це получається, але вже що є. Ну, на цей виріб у мене була пряжа. Ось, правда, вона в'яжеться з Янарт джинсу, але у мене червоний колір, це Gazzal Baby Cotton ікс ель. Я її брала це в Києві для того, аби протестувати для нового проєкту, але думаю, для цього комірця я її також зможу використати. Різниця буде там невелика. Ось, і також там є ще білий колір, і білий колір я буду в'язати з цієї хустинки. Я в попередньому влозі показувала цей невдалий проєкт, я так і, я так і не дов'язала цю хустинку, тому зараз буду розпускати і використовувати цей білий колір для комірця. Ось такий результат у мене вийшов. Мені дуже сподобалося в'язати цей комірець, бо це швидко, дуже швидко. Якщо є перев'язи, то їх зробити не важко і недовго, бо це ж комірець, це невеликий виріб. І також те, що ось ця пряжа у мене вже була, і не потрібно нічого нового купляти, і можна використати свої залишки. Особисто я обожнюю такі швидкі проекти з таким швидким і гарним результатом.
На цьому мій в'язовлог добігає кінця. Дуже дякую, що провели час зі мною. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Діліться своїми думками в коментарях, я завжди із задоволенням їх читаю. І також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, там я показую ще більше закулісся із своїх в'язальних буднів. Посилання буде в описі до відео.